Вже минуло майже три роки з відкриття ринку землі в Україні, а першого січня двадцять четвертого розпочався другий етап земельної реформи – відкриття ринку для юридичних осіб. Мене звати Андрій Усенко, я СЕО та співзасновник компанії «Твоє коло». Сьогодні хочу розповісти вам про те, для чого потрібна управляюча компанія, і поділитися результатами нашої роботи. Інвестори, які вперше приходять на ринок землі, спочатку намагаються переносити свій традиційний попередній досвід з житлової нерухомості чи з інших інвестиційних інструментів на землю. Здавалось би, ну що тут складного? Бери земельну ділянку на маркетплейсі, заплати комісію брокеру, оформи угоду купівлі-продажу, договір оренди та й радій, отримуючи свої відсотки. Начебто проста схема, але з часом виникають питання, чому не відбувається індексація орендної плати, або гірше, взагалі не сплачується оренда, чому при спробі продати покупці пропонують мізерні ціни, коли начебто аналогічні ділянки в тому самому регіоні купують значно дорожче. Обрати дійсно перспективну, інвестиційно привабливу землю, якщо ти не фахівець в земельних та аграрних питаннях, справа не з легких. Потрібно розуміти, і яка конкуренція в регіоні, і яка якість ґрунту, які наміри в орендаря щодо цієї ділянки, чи достатньо в регіоні опадів, чи вся ділянка обробляється, які умови та строки договору оренди. Додайте до цього процедуру юридичних перевірок, дотримання переважного права орендаря та отримаєте купу нервів і часу на розв'язання всіх цих питань. Але і на цьому інвестиційна робота не завершується, адже потрібно слідкувати за рівнем оренди, попитом на землю, ситуацією в регіоні, дотриманням договірних умов, проводити переговори про зміну умов договорів оренди та підвищення орендної плати. Зазначу, що більшість договорів оренди укладені багато років тому, і новий власник землі просто стає їх правонаступником. На відкритому ринку ви можете купити землю з новим, жорстким договором оренди на п'ятнадцять років вперед, який потім змінити неможливо, а перегляд умов будете змушені чекати п'ятнадцять-двадцять років. Сьогодні договори оренди достатньо односторонні, і вони направлені в бік прав орендаря. Відсоток виплати рахується від нормативно-грошової оцінки. Більша частина – це просто стала цифра в гривнях без прив'язки до індексації, інфляції чи курсу долара. Часто вони мають досить кабальні умови для інвестора. Щоб перевести їх в конкурентну площину, додати пункти про відповідальність орендаря, справедливий перегляд умов та індексацію орендної плати, потрібна постійна, системна робота і сильна переговорна позиція. Одному інвестору орендар не стане переглядати умови угоди.
А от коли ми, як управляюча компанія, звертаємось до нього, представляючи інтереси великої кількості інвесторів з тим самим запитом, це зовсім інша справа. Саме в цьому і полягає робота керуючої компанії – представляти інтереси всіх інвесторів перед орендарем. Чим більше землі знаходиться в управлінні керуючої компанії, тим краща її переговорна позиція. Коли ви співпрацюєте з управляючою компанією, то всі перелічені проблемні питання вирішує вона. Все, що потрібно інвестору – визначитися з бюджетом та сформувати побажання. А стратегію та критерії відбору порадять менеджери «Твоє коло». В управлінні «Твоє коло» сьогодні понад сім тисяч гектарів землі. Загальна вартість активів в управлінні складає понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Дохідність наших інвесторів досягла сорок чотири мільйони гривень. А ще в нашому портфелі більш як сорок відсотків повторних продажів. Середнє зростання ціни землі в двадцять третьому році склало десять-п'ятнадцять відсотків річних в доларі. Всі зобов'язання по оренді сплачені в двадцять третьому році на сто відсотків. Там, де було необхідно, ми, як управляюча компанія, доплатили до гарантованого прибутку шість відсотків. Якщо говорити про конкретні успіхи в управлінні, то по діючим договорам оренди нам вдалося домовитися з орендарями та підвищити орендний дохід в середньому на двадцять відсотків по нашому портфелю. Інвестиції в землю – ваше спокійне та забезпечене майбутнє. Тож будемо раді бачити вас у колі своїх.